Скажіть чесно, вас коли-небудь плутали схожі за змістом слова в англійській мові? Ось як сьогодні ми будемо з вами розглядати слова set і put. У цьому відео ми розкриємо всі тонкощі вживання цих двох слів, і якщо чесно, то плутанина між словами set і put в англійській мові – це звична справа. Але це тільки на той час, поки ви не розберетеся у, у конкретному вживанні, використанні цих двох слів. Ви побачите приклади, які зроблять ваше розуміння цих слів кришталево чітким, тому ви зможете підняти свій рівень англійської мови разом з усіма нами. Ви побачите не тільки цікавинки, але і приклади і поради використання цих двох слів set і put. У сучасній англійській мові обидва дієслова set та put використовуються для опису дій, пов'язаних із розташуванням або переміщенням предметів, по більшій частині. Є і інше використання, про що ми поговоримо також сьогодні. Проте вони мають різні нюанси, ось ці два слова, і мають різні правила використання. Давайте розглянемо їх детальніше. Дієслово set використовується в основному для більш формального, запам'ятайте, set – це формальне, або контрольованого розташування або розміщення. Як контрольованого? Коли ви робите контроль. Put – це коли ви просто кинули, поставили. Так? І put буде неформальне. А set – це формальне. Ми розташовуємо щось у контрольованому, у визначеному місці чи у особливий спосіб. Тобто треба нам накрити стіл, треба якось там спеціально розмістити в особливий спосіб тарілки на, на столі, поставити букети чи щось таке, чи, можливо, потрібно десь приготувати якесь місце для того, щоб зробити чудові фотографії і таке інше. Отже, найперше використання це буде для більш формального або контрольованого розташування. Не переживайте, у нас будуть приклади, чудові будуть приклади, ви зрозумієте все потім дуже легко. Друге, коли використовується set, це коли передаємо ідею, якусь надання певного стану чомусь. Settings. Знаєте, в телефоні або у вашому комп'ютері є таке поняття, як settings, налаштування, ми кажемо. Це ідея надання якогось певного стану. Але це не тільки до телефонів і комп'ютерів відноситься. Приклади будуть незабаром. І третє, на що я хотів би звернути увагу, вашу увагу по відношенню до використання дієслова set, саме set. Це означає встановлювати, налагоджувати, закріплювати. Тобто не тільки телефон, комп'ютер, де потрібно щось встановлювати, налагоджувати або закріплювати. Подивіться приклади використання set. She set the table for dinner. Вона накрила стіл до вечері. До речі, у нас буде порівняльна таблиця set і put, тому залишайтеся до кінця, щоб дійсно побачити різницю. The teacher set the rules for the game. Вчитель встановив правила гри. Тобто встановив не як програму, а поставив завдання такі правила гри, які ми мусимо використовувати. He set the alarm clock for seven A M.
Запам'ятайте, все, що відноситься до alarm clock, ми використовуємо set. Чому? Тому що ми налагоджуємо, ми налаштовуємо наш будильник до, на, на якусь конкретну годину, коли він має нас розбудити, і тому використовується тільки set. She set herself the goal of becoming a doctor. Вона поставила собі за мету стати лікарем. Використання set, запам'ятайте, більш формальне і відноситься більше до налаштовання чи до надання якогось особливого, не знаю, порядку на чомусь, чи на столі, чи, чи в кімнаті, чи неважливо де, або прикріплення чогось до, до чогось. А ось використання put є менш формальним, як використання set. Тому ви часто дуже можете почути put у повсякденній розмові. Часто використовується для простих дій розташування чогось без особливих деталей про мету або кінцевий стан. Прийшли, просто поставили на стіл, не дивитеся, чи то буде гарно виглядати, чи не гарно. Для вас це не цікаво, як буде виглядати. Тоді використовуєте саме put. Якщо вас цікавить іще продовження цього, подивіться, другим причиною використання саме дієслова put буде, коли ми о, використовуємо, коли ми говоримо про те, що ми одягаємо якісь речі на себе або накладаємо щось на себе. Put your makeup on. Так? Мейкап, знаєте, дівчата, що це таке. Може використовуватися для опису ось цих подій. Тобто будь-які речі, приклади зараз будуть, не переживайте, будь-які речі, які ми на себе одягаємо, це у нас буде put. Put it on. Не set it on. Set it on – це особливо якось було би з прикрасами якимись, так, щоб на виставку якусь поставити, так? Але, але put it, put it on – це буде просто одягнути щось. Повсякденна розмова. І третє, коли ми використовуємо put, це дуже таке загальне поняття. Означає класти або розміщувати щось у певне місце. Put it there. Постав то там. Put it on the table. Put it on the bed. Коли ми конкретно вказуємо, де що поставити. Бачите, тоді використовується у нас put. Подивіться приклад зараз. He put the keys on the table. Він поклав ключі на стіл. Put on your coat. It's cold outside. Одягни пальто. На вулиці холодно. She put some cream on her hands. Вона нанесла крем на руки. Пам'ятаєте про мейкап або щось наносити на, на, на своє тіло чи на щось. She put her thoughts into words. Вона виклала свої думки словами. Не тільки думала, але і сказала словами. Конкретна дія. Тому put. І пам'ятайте, що це трошки неформальне слово. Як бачите, використання set та put у випадку, коли ми говоримо про якесь розміщення, розташування, переміщення предметів, накладання чогось на щось і таке інше, дуже просте, якщо розуміти різницю.
Зараз, перед тим, як показати вам цікаві факти і перейти вже до порівняльної таблиці, хотів би нагадати вам про те, що цей канал працює для всіх нас, тому не забудьте підтримати цей канал вашими вподобайками, вашим, вашою підпискою на цей канал. Обов'язково залиште будь-який коментар, щоб канал розповсюджувався теренами Ютуба. А я вам за це дуже гарно дякую. Хто чекав цікаві факти про set та put, подивіться уважно на тепер на цей екран. Set. Set – одне з найбагатших за значенням слів в англійській мові. Має понад чотири сотні значень. І тоді як їх використовувати, правда? Тому дуже конкретно треба знати, коли його використовувати, в якому значенні. Put має багато фразових дієслів. До речі, ми так само будемо фрази сьогодні розглядати. Put off, наприклад, відкладати. Put up with – терпіти. I have to put up with you. Я мушу тебе терпіти. Set – неправильне дієслово і put – неправильне дієслово. Тому це полегшить. Подивіться, як це полегшить нашу англі... вимову англійської мови і спілкування англійської мови по відношенню до цих, у, у відношенні до, до цих двох слів. І set, і put мають однакові форми у всіх часах. У теперішньому, у минулому і у минулому доконаному, або в теперішньому доконаному. Set, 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 put, put, put. Якщо ви знаєте про таблицю неправильних дієслів, ви можете подивитися в неї і побачити, що вони там саме так. Тому у прикладі, який ви бачили попередньо, he put the keys on the table, ми не ставили там ніяке закінчення ed, тому що дієслово неправильне, put, і тому переклали ми у минулому часі. Він поклав ключі на стіл. Якщо би було в теперішньому, he puts the keys on the table, ми би ставили тоді s там, правда? У кінці дієслова put, як, якби теперішній був. Оскільки там немає закінчення s, то ми розуміємо його у минулому часі. Так само дуже є цікавий факт про застосування set і put по відношенню до нашого будильника. Я з вами говорив попередньо, я згадував про те, що ми завжди кажемо set the alarm. Ми ніколи не кажемо put the alarm. У British English можуть сказати put the alarm, але вони вже від цього так само відходять. Тому я і казав попередньо, що ми завжди кажемо set the alarm. І British English, і American English зараз використовують у загальному set the alarm. Тому пам'ятайте це. Хоча можете почути у British English також put the alarm, хоча це вже анахронізмом стає і це вже потихеньку відходить. Щоб краще зрозуміти, подивіться на таблицю порівняння set і put. Set більш формальне, put менш формальне. Тобто використання set, або будемо будувати речення з використанням set у такий спосіб, Коли ми говоримо більш формально з людьми, яких ми не знаємо, або по роботі, або десь коли робимо презентацію, так будемо складати свої речення. А коли в простій розмові з своїми друзями, знайомими чи колегами по роботі, ми просто можемо використати put. Але пам'ятайте, не завжди їх можна заміняти одне замість іншого. Потрібно будувати речення відповідно до кожного із цих двох дієслів окремо. Підкреслює контроль і мету – це set. Пам'ятаєте, коли нам потрібно саме в такому порядку розкласти тарілки на столі, саме в такому порядку розкласти десь якийсь там фотозону якусь чи що, для того, щоб сфотографуватися. А put просте у використанні, нічого не підкреслює. Просто прийшов, кинув ключі, або кинув шапку, або кинув там, я не знаю, портфель, сумочку свою десь кинув і все. То це буде put. Set часто передає налаштувати, закріпити, установити, створити. Тоді як put підкреслює просту якусь дію і означає поставити, покласти. Set використовується у абстрактному значенні дуже часто. Пам'ятаєте приклад? She put her thoughts into words. Бачите, четвертий приклад внизу. Вона виклала свої думки словами. Звичайно, там фізичного нічого не було, не переставляли, це були думки, це абстрактне використання. Set часто використовується у ідіомах. Set the table, наприклад. Тоді як put буде використовуватися дуже часто з прийменниками. Put on, put in. Я не кажу, що не можна використовувати set з прийменником, наприклад, on. Set it on the table. Це буде означати поставити щось у відповідному порядку на столі. А put it on the table – це просто кинути на стіл або поставити просто на стіл. І ось вам ще декілька фраз використання set і put. У нас вже були уроки з фразами про фрази. Це тільки ті, які самі поширені у використанні цих двох слів. Set up – влаштовувати або встановлювати. Ви знаєте вже, як зробити set up вашого комп'ютера чи вашого телефону і таке інше. They set up the stage for the concert. А в цьому прикладі вони встановили сцену для концерту. Set off – вирушати. We set off early to catch the train. Ми вирушили рано, щоб встигнути на потяг. Set apart – виділяти, виділяти з чогось, із якоїсь групи, із якогось змісту виділяти щось одне. Her unique style sets her apart. Її унікальний стиль виділяє її, ну, з-поміж інших. Put off. Put off – це відкладати. Відкладати на потім. Don't put off your homework. Не відкладайте домашнє завдання. Put up with, я вже згадував про це, терпіти. She can't put up with this noise anymore. Вона більше не може терпіти цей шум. Put out.
Put out – це гасити. They put out the fire quickly. Вони швидко загасили пожежу. Звичайно, що ви не зобов'язані використовувати ось ці фрази у вашому спілкуванні, але вони будуть вас ближче наближати до, до вимови, до спілкування носія мови. І ви можете будувати, звичайно, речення по-інакшому, замість set up, влаштовувати, налаштовувати, наприклад, set off, set apart чи таке інше. Можна побудувати речення так, щоб передати той же самий зміст, але без фразових цих е, слів, без цих фраз. І це за вами. Як ви будете використовувати слова, коли ви їх будете використовувати, щоб ви не подумали, що ці фрази, наприклад, обов'язкові до використання, інакше ніяк не можна сказати про, про ці речі. Звичайно, що можна. Це все залишено на ваш розсуд. Ви додаєте фрази в свої, в своє спілкування тоді, коли ви вже знаєте їх використання. Тому попрактикуємося зараз. Зараз побачите вправи використання set і put. А ну подивіться, чи ви правильно засвоїли. У цій практичній вправі вам треба прочитати речення і дізнатися, до чого відноситься до set чи до put така ситуація. Arrange the dinner table. Оформити обідній стіл. Як ви вважаєте? Оформити. Це просто так? Накидати на стіл? Чи якось спеціально? Оскільки це спеціально, то у нас буде що? Set. Відноситися до set. А ну спробуйте другий приклад. Place groceries in the fridge. Помістити продукти в холодильник. Приходите з покупок, і вам потрібно все розмістити в холодильнику. Якщо у вас якийсь є порядок спеціальний, котрий не можна порушувати, це у нас буде set. Але зазвичай це put, де є місце, там і ставимо. Lay the book on the table. Покласти книгу на стіл. Якщо є спеціальний порядок, ставити книжку так, як має бути для спеціального чогось, для якоїсь презентації чи для чогось, було би set. Але просто поставити книгу, це буде put. Schedule a meeting. Запланувати зустріч. Ага. А тут що буде? Це в нас якийсь предмет, чи це в нас все-таки якась алегорія? Schedule a meeting. Буде використовуватися set. Set a meeting або set up a meeting. Ну і вставте зараз правильне слово set або put. He, his coffee on the table and left. Він set його каву на, на стіл і, і пішов. Чи він put його каву? Я би там поставив, звичайно, put, тому що це не потрібно, щоб він як у якомусь спеціальному порядку залишив філіжанку з кавою на столі і пішов собі. Can you the alarm for six A M? Пам'ятаєте про alarm? Про American English і British English. Ми зазвичай по більший час використовуємо, ви вже пам'ятаєте, set. Can you set the alarm for six A M? She, her goals for the new year. Звичайно, тут використовується set, тому що вона поставила собі цілі на новий рік. Це не якийсь фізичний предмет, пам'ятаєте? Set використовується, коли говоримо про якусь абстрактну річ, ну не річ абстрактну, а про абстрактну дію.
I my keys in the drawer. Я поклав свої ключі в ящик. Чи потрібно щось спеціально, який, у якомусь спеціальному порядку, щоб гарно виглядало, чи просто поставимо? I put my keys in the drawer. Правильно. They up a new company last year. Якщо використання put в основному йде з прийменниками in, on, то використання set йде з up. They set up a new company last year. Вони заснували нову компанію минулого року, або минулого року вони заснували нову компанію. Сподіваюся, у вас все вийшло з практичними вправами і вам вдалося правильно розібратися між set і put. Можете переглянути ще раз, особливо цю порівняльну таблицю, або зробити собі скріншот. Не забудьте також залишити ваші вподобайки, підписатися на канал і будемо бачитися в наступному відео. Bye-bye, see you next time!